Оце відеозапис для тих брехунів, які, бачу, пишуть, що от, розумієте, цей дуб, як його, черешчатий наший, жолуді їдять, а червоний не їдять. Ну дивіться, бачите, це минулорічний дуб. Ніхто його не їсть, крім черв'яків. Це минулорічний дуб, тут свіжих немає. Бачите, тут йдеш, хто його їсть, цей дуб? Подивіться. Тут уже жолуді двох-трьох років. Я бачу геть гнилі, напівгнилі, минулорічні, позаминулорічні. Уже навіть свіжі десь, от, оце свіжий впав. Їх тут тисячі, їх тут сипано. Але їх ніхто не їсть. Оце з розряду той басні тих <laughs> брехунів, які розказують, що там дуб там перегниває, щось їсть. От дивіться вам. Бачите, скільки жолудів. Двох, трьох, чотирьох генерацій там зразу. І ніхто їх не з'їв.